Там ті особи, які протягом останніх років розкрадали нашу Кіровоградщину. Це Ларін, це Шаталов, це Ніколаєнко, це тітушковод Чернявський, це касір із фонду розвитку Кіровоградщини який? Крамарова, це екс-прокурор Левицький, це екс-начальник управління М В С Пожидаєв. Всі ці особи за чотири роки зробили і привели Кіровоградщину до ніщити. Тому у нас прохання. Ви пам'ятаєте, як вони, їхні рожі висіли у кожній маршрутці, у кожному магазині. Тепер їхні рожі мають висіти, але з печаткою «В'їзд до області заборонено». Підтримуєте? Тому, будь ласка, візьміть ці листівки, в кого ще буде бажання, ми ще надамо. Поширимо містом, щоб ця нечисть більше не заїхала до нас на Кіровоградщину.